Привіт! Як і обіцяли, випускаємо новий епізод міфів про мобільний дизайн.
Так, звісно, щоб мене.
З вас вподобайки, підписки та будь-які коментарі, бо це дуже допомагає нам в хрестовому поході проти обіцяного російського контенту на нашому Ютубі, якого відверто забагато. А ми сьогодні розглянемо ще один з головних міфів про мобільну розробку. Але спочатку, як завжди з моїми відео, маленька передісторія про те, звідки взагалі взявся мобільний ринок. Історія. Мобільна лихоманка. Web 3.0, NFT, блокчейн, VR є найбільш банальними прикладами базвордів, і їх тулять всюди, де треба, де не треба. Окей, децентралізовані вибори на блокчейні, цим як мінімум можна лякати вашого місцевого ОПЗЖшника. А от блокчейн, який хоче викладати кожну банківську транзакцію в публічний доступ, звучить як щось з серіалу «Чорне дзеркало». До чого це я? Якихось 5-10 років тому головним базвордом були якраз мобільні додатки. Все почалось, коли компанія Apple презентувала iPhone, і тим самим вона, по суті, заново створила ринок мобільних додатків і активно популяризувала його через рекламні кампанії типу «There's an app for that». Google та Microsoft, яка на той момент ще не покинула надії досягти успіху з мобільною версією OS Windows, теж не хотіли пасти задніх і також вкладали значні ресурси в збільшення каталогу додатків для своїх платформ. В газетах кожного дня розповідали про черговий додаток, який став шалено популярним за ніч, або про стартап, який залучив інвестиції під чергову дивакувату ідею. Одним словом, говорили багато, навіть забагато. Маринуючись в такому інфопросторі, компанії від вульгарно великих і до маленьких немовлят сформували собі в голові нездорову думку, що якщо ти хочеш бути успішним, молодим та красивим, тобі обов'язково потрібен додаток. Крім типових ігор, соцмереж, мобільних банкінгів, свої додатки почали робити музеї, аптеки, барбершопи, готелі та інші офлайнові бізнеси. І міф, про який ми сьогодні поговоримо, це якраз ідея, що всім і вся треба мати свій мобільний додаток. Міф. Всім потрібен мобільний додаток. Ну, принаймні так думають багато бізнесів, адже додаток дозволяє, перше, заробити гроші, багато грошей. Це може бути платний додаток для камери, сервіс підписки на контент або ж умовно безкоштовна гра з купою мікротранзакцій. Тут все просто та зрозуміло, заробляємо гроші. Друге, дізнатись про вас все і навіть більше.
Вашу локацію, вашу історію пошуку, вашу активність та інші приватні речі, які можна непомітно використати, щоб вплинути на вашу поведінку, або використати навіть дуже помітно. Наприклад, мобільний додаток Adidas може визначити, коли користувач заходить в магазин Nike і надіслати спокусливу знижку, щоб вкрасти клієнта з під носа конкурента. І третій пункт – це отримати вашу увагу, яка є головною валютою в інтернеті. Для новинного ресурсу чи соцмережі, чим довше триває сесія користувача, тим більше реклами йому можна показати. Онлайн-маркетплейси типу розетки можуть спамити вас пушами для того, щоб ви нарешті купили щось знову. А додатки піци Лап'єц або ж львівських круасанів вважають, що якщо вони вже отримали видне місце на головному екрані вашого смартфону, то ви обов'язково наступного разу скористаєтесь ними, а не іншими закладами, в яких такої можливості немає. Чимось таким, напевно, виправдовує себе Marketplace Prom.ua, який замість того, щоб повідомити мені, користувачу, про статус замовлення, вимагає від мене про те, щоб я встановив додаток, який я відверто не хочу. Або Reddit, який не дає читати пост в браузері та просить встановити додаток. Ну або інтернет-магазин, який так сильно виділяє кнопку «Встановити додаток», що місця на кнопку «Купити» більше не залишилося. Але чи варта гра свічок? Не дуже. Давайте критично поглянемо на кожну тезу, починаючи з кінця. Увага! До сервісу справді можна швидше доступитись, якщо він вже є на головному екрані. Під рукою в прямому і переносному значенні. Але є один нюанс. Це працює, якщо користувач вже вирішив відкрити саме ваш додаток. Сам факт наявності іконки додатку в полі зору не є достатнім стимулом для того, щоб людина звернула на нього увагу. Бо, як показує статистика, кожен п'ятий користувач після першого разу більше ніколи не відкриє ваш додаток. Депресивно, знаю. Ба більше, Ендрю Чен, один з партнерів в інвестфонді Андреас Горовіц, підрахував, що типовий додаток втрачає, і тут увага, 77% користувачів після всього 3 днів. А за місяць, 30 днів, він втрачає всі 90% користувачів. Але ці депресивні числа часто не помічають, бо набагато частіше в інтернеті можна натрапити на той факт, що 92% свого часу люди проводять саме в мобільних додатках, а ніяк не на сайтах. Проте є один момент, знову ж таки, <laughs> моментів у нас багато, про який в своїх статтях не згадують сотні айтішок, які заробляють на розробці додатків.
Люди проводять більшість часу всього в двох чи чотирьох популярних додатках, от як TikTok чи YouTube. Ви можете зайти зараз в налаштування телефону і подивитися, яка статистика у вас. Доступ до даних. Тут максимально коротко, віконечко можливостей, на жаль, вже закрилося. Цьому сприяють нові правила операційних систем, регуляція з боку влади, той же GDPR, а також підвищення цифрової обізнаності самих користувачів, яким не подобається, коли їх дані зливають. І перший пункт – це гроші, головний, і тут все як із стартапами. Більшість мобільних додатків фейляться, тому що розробити додаток – це одне, а от зробити його популярним – зовсім інша і часто набагато складніша справа. Дізнатись про та знайти мобільний додаток набагато важче, ніж мобільний сайт. Бо хоч люди і користуються мобільними браузерами всього 8% свого часу, але разом з тим вони з легкістю відвідають десятки нових сайтів в день. А от скільки нових додатків встановлює середньостатистичний користувач в день? 3 секунди для того, щоб ви подумали. Ноль! <laughs> Бо швидше за все, there's already an app for that у нього чи неї у смартфоні. І навіть якщо ви будете вкладати в рекламу солідні бюджети, це ще не факт, що вийде щось заробити, бо від прибутків треба відняти драконівські збори в 30% Apple і Google. Зараз є багато кейсів, коли компанії, для яких мобільний додаток не є нагальним, з часом відмовляються від нього. Ну, як приклад, дизайнерська платформа Dribbble. Яка ж мораль цієї історії? Перед тим, як дизайнити і розробляти мобільний додаток, тричі подумайте, чи взагалі його треба дизайнити. А про те, що унікальний дизайн для додатку – це не завжди добре, ми поговоримо в третій частині міфів про мобільний дизайн. Дякую вам за увагу, кладіть лайки, пишіть коментарі, з чим погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь, особливо про те, з чим не погоджуєтесь. І до зв'язку. Па-па.